Новини станом на двадцять сьоме грудня в ефірі міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю! За мить подробиці у матеріалах наших кореспондентів. Комунальники Кам'янського докладають усіх зусиль, аби містяни та вимушені переселенці жили у комфортному та впорядкованому місті. Серед іншого, тримають у належному стані дорожне покриття та регулярно усувають ямковість на дорогах. До робіт залучена спеціальна техніка, у тому числі так звані асфальтні заводи на колесах, що призначені для робіт у зимовий період, та асфальтування ділянок при мінусових температурах.
З метою забезпечення безаварійного проїзду громадського транспорту ми продовжуємо виконання ремонту доріг в зимових умовах також. У нас є дві спеціальні бригади, дві спеціальні машини, які працюють до мінус двадцяти градусів по Цельсію, у разі якщо немає снігу та дощу, і виконують поточний ремонт доріг для того, щоб наші мешканці і на власних автомобілях, а також на громадському транспорті могли по центральним основним автошляхам міста безаварійно просуватися.
І знову тривожна ніч для жителів Нікопольського району, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Російські окупаційні війська атакували п'ять разів. Жертв, на щастя, немає. Є значні руйнування приватного житлового сектору та нанесено шкоду комунікаціям.
Сьогодні вночі російська окупаційна армія з градів та важкої артилерії випустила сорок снарядів по Нікопольському району. Поцілили по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. У Нікополі внаслідок обстрілів пошкоджені три приватні будинки та стільки ж господарчих споруд. Також обірвана лінія електропередач. У Червоногригорівській громаді понівечені шість приватних осель, два газогони та електромережа. Ворожі снаряди зачепили кілька парників та магазин. У Марганецькій громаді рятувальники зараз обстежують території після обстрілів та уточнюють всі деталі. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
Національний банк України створив спільну банківську мережу PowerBanking, яка поєднала працюючі під час відключення світла чи блекаутів відділення великих банків по всій території України. Є такі і у нашому місті. Як і де шукати, розповім далі. Відділення банків, які мають працювати під час відключення світла, забезпечені альтернативними джерелами енергії та резервними каналами зв'язку, мають посилену інкасацію готівки і додатковий персонал. А в умовах блекауту в таких відділеннях можна отримати готівку в банкоматах чи касі, здійснити платежі або переказ коштів, обміняти валюту, а також отримати консультації фахівців. Наразі мережа налічує понад тисячу відділень та об'єднує всі чотирнадцять системно важливих банків, відділення яких стали її основою.
Зокрема, у Кам'янському станом на кінець грудня працює шість відділень банків, п'ять на правому березі, центральне відділення ПУМБ, Ощадбанк, Сенсбанк та Приватбанк, а на лівому березі відділення А-банку, що на бульварі Будівельників, біля зупинки Диспетчерська. Перелік чергових відділень банків, внесених до інтерактивної мапи, постійно уточнюється і оновлюється державним регулятором. І важлива інформація для військових. З першого грудня розпочався процес оформлення документів для підтвердження статусу учасника бойових дій. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Про порядок подання документів та основні зміни у цій процедурі розповіли фахівці Кам'янського місцевого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Фахівці безоплатної правової допомоги Кам'янського місцевого центру розповідають, учасники бойових дій доволі часто звертаються по допомогу до юристів.
Учасники бойових дій, в тому числі, мають право на отримання безоплатної первинної правової допомоги, так і безоплатної вторинної правової допомоги. Найчастіше вони до нас звертаються з питаннями дуже різноманітними. Це від розірвання шлюбу, починаючи від самих таких елементарних, простих, і закінчуючи оскарженнями там рішень дій бездіяльності суб'єктів владних повноважень. Це можуть бути і пенсійні справи, і соціальне забезпечення.
Отримати статус учасника бойових дій можна трьома способами. Один із них – за зверненням командира частини.
Командир подає в обов'язковому порядку не менше як один з таких документів. Це витяги або копії бойових донесень, витяги копії з журналів бойових дій, оперативних завдань, ведення оперативної обстановки, витяги копії з вахтових журналів, копії польових листів або копії матеріалів спеціальних службових розслідувань за фактом отримання поранень, контузій, каліцтва. Можуть подаватись інші документи, які містять докази та підтверджують факти виконання особою особисто або у складі військової частини, органу підрозділу, установи та закладу бойових службових завдань.
Також подати документи можна за особистим зверненням військовослужбовця до комісії. Якщо боєць звільнився з військової служби, подати документи можна через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
Особа за місцем реєстрації перебування на військовому обліку подає до територіального центру комплектування та соціальної підтримки заяву щодо розгляду її документів на комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій, довідку про безпосередню участь особи у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації.
Юристи закликають учасників бойових дій не зволікати, аби отримати усі необхідні пільги, передбачені державою, а саме оплата комунальних послуг, проїзд у громадському транспорті та інші.
Мінсоцполітики за підтримки Нової пошти запрошує всіх бажаючих долучитись до важливої місії – стати «Є Миколаєм» для дітей в Україні. Щоб здійснити новорічну мрію дитину, потрібно перейти за посиланням, що бачите на екрані, або ж забити у гуглі «Є мрія, є Миколай». Бути чарівником просто, зараз розповімо як.
Сьогодні стати послідовником чарівника Миколая зовсім не складно. На платформі волонтерської допомоги в Дії у розділі «Є Миколай» дітлахи прикріпили листи зі своїми новорічними побажаннями. Слід обрати лист дитини, яку бажаєте здивувати, і натиснути «Допомогти». Подарунок можна придбати самостійно і передати його малечі при зустрічі, або надіслати новою поштою. Можна й оплатити сертифікат, щоб дитина самостійно обрала собі іграшку. Відгукнутися на лист «Мрію» можна до чотирнадцятого січня двадцять третього року включно. Крім цього, свої потреби там публікують і дорослі, що опинилися у складних життєвих обставинах. Тож будь-яка допомога буде вкрай доречна.
І наприкінці випуску погода на середу. Вночі температура повітря буде на нулі, вдень плюс два градуси. Хмарно, але без опадів. Вітер північно-західний, вдень до семи метрів на секунду. На цьому випуск завершено. Більше інформації завжди знайдете на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а та на наших сторінках у соціальних мережах. І з вами був Володимир Кравченко. Не забуваємо економити електроенергію, стежимо за графіком і віримо у дива. Адже новий рік на порозі. Все буде добре.